Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні хочу розповісти вам про свою футболку, яку я вже дов'язала, попрала, попрасувала. Мені хочеться з вами поділитися. Це футболка з пряжі LINEN SOFT від YarnArt. Кольор 7401, по складу 30% льон, 36% віскоза і 34% це бавовна. Я взяла ниточку такого кольору, дивилася, мені сподобалися всі ці кольори. І вийшов в мене смугастик. Я думала, спочатку буде, може, щось, знаєте, якісь там плямки, може, якісь розводи, ну вийшов смугастик. Я в'язала цю футболку нульовим регланом, і тому вона за розміром вийшла така величенька. Цей спосіб мені трохи нагадав фасон Хейворд, де велике тіло, маленькі рукавчики і довга лінія реглану. Вага футболочки 280 грамів, і це при розмірах 32 см в мене лінія реглану, напівширина 55 см і довжина 65 см. Тобто футболка велика. Я велика сама по собі, і футболка вільного такого покрою, вільного облягання, і вона вийшла не маленька. І в мене пішло 280 грамів. Ще один моточок залишився. Я завжди беру з запасом, а потім не знаю, куди мені <laughs> дівати ці залишки. Ну, добре, щось я придумаю. Я хочу розказати, як же я в'язала саме цю футболку. Я взяла спиці 4,5 і набрала 100 петельок. Набір в мене був болгарський зачин. Цей набір не потребує додаткової оброботки потім. Так можна залишити, і що мені подобається, що нічого не завертається, нічого не скручується. Потім від 100 петельок я відняла 4 петельки для лінії реглана по одній на кожну сторону. Ті петлі, що залишились, я поділила навпіл і вийшло 48 петель наперед, 48 петель на спинку. І далі я в'язала як звичайний реглан. Бачите, що на рукавчики я не залишила, не виділила жодної петельки. І робила я додавання як в звичайному реглані, але кожному четвертому рядку. Робила і на рукавчику, і на тілі, щоб додавання були і з тої сторони, і з тої сторони, щоб не було такого, що десь я додала, десь не додала, десь є дірочка, десь немає. І таким чином в мене лінія реглану вийшла 32 см. Вона така, знаєте, трохи довгувата. На рукавчиках я зробила убавочки ось таким трикутничком. Для підрізів я додала ще, додатково набрала 11 петель.
Для того, щоб зробити росток, тут ви бачите, що я нічого росток не вив'язувала. Я зв'язала азіатський росток, він у мене аж 5 см, трохи великуватий. Це все для того, щоб рукав був не дуже вузький. І якраз на росток в мене пішла така жовта смужка. В мене тут було додавання іншого клубочку, і я також взяла жовтий колір, і ця смужка в мене вийшла така найбільш широка, а взагалом то візерунок полотна в мене зберігся. Рукава я зробила також однакові. Я дов'язувала отут от з половини жовтого, дов'язувала блакитним, і потім трохи тут зелененького, і ось таким рожевим, і там, і там. Ну, футболка вийшла непогана, рукавчики в мене оброблені резиночкою, і низ також в мене оброблений резиночкою. В принципі, я дуже задоволена. Я не знаю, наскільки мені зайде такий фасон, тому що я не носила, наскільки мені це буде зручно, ось така лінія реглана. Але коли я зараз вдома одягала, приміряла, мені подобається. Зараз у нас дуже спекотний, я футболку цю ще не носила, але я планую їхати в відпустку, взяти її з собою. Буду носити під жовті брюки, в мене є ще жовта спідниця, в мене є блакитна спідниця, можна під джинсову спідницю, під щось я її буду там носити. Обов'язково буду носити її, візьму з собою і вже зроблю там відео, зроблю якісь фото, щоб ви подивилися, і буду вдячна вам за ваші коментарі і вашу думку. Гарно вийшла футболка чи ні? Може, у вас є якісь зауваження, може, є якісь побажання. Буду цьому дуже рада.
Ось так футболка виглядає на мені. Як я й казала попередньо, я взяла її з собою у відпустку в Польщу. Одягала жовті брючки, одягала рожеві кросівки і прогулювалася по Вроцлаву, прогулювалася у Варшаві, там, де я була, де я їздила. І цей наряд був практичний, цей наряд був зручний, і я вважаю, непогано я в ньому виглядала. Сподобався мені цей фасон нульовий реглан, буду обов'язково ще так в'язати собі вироби. І я вважаю, що за розмірами футболка також вийшла більш-менш вдалою. Я переживала, щоб вона не була занадто широкою, я переживала, щоб вона не була занадто довгою, але вважаю, що все вийшло непогано. Єдине, що я носила білу велику сумку, і вона трохи затерла. Полотно з цієї пряжі таке тендітне, і терти великою сумкою мені не було потрібно. Треба було про це подумати і взяти сумочку трохи меншого розміру. До мене підходили дівчата з плакатом, щоб я написала, звідки я. Дуже здивувалася, що з Одеси. Зраділи, ми трохи поспілкувалися. Це я прогулююсь по Вроцлаву. Попереду ще у нас був вечір, так я виглядаю. Єдине, що ще я побачила саме з відео, оця широка смужка позаду, де я в'язала азіатський росток, трохи все ж таки широкувата. Наступного разу, коли в мене буде пряжа смужечку, то я азіатський росток, мабуть, що в'язати не буду.